Пацани, чувствую зараз гол. Цей перший гол, цей розпечатає полюбе.
Ніхуя.
Побачиш.
Вийшов до удара.
А баба тако стояв би тако.
А перебиває, вийшов до удара.
Гоняк!
Оцей то може. Цей
Ні, ти зараз їбане з воротарем нахуй.
Не считається.
Цей може не попасти. Цей може не попасти. Аж сітку порвав, красава.
Ти ту карту, блядь, пизда нахуй нахуй.
Це він тоді з Вані прийшов, цей, блядь.
Да-да.
Йоп твою мать.
Відеоспостереження.
Маркуля пішов. А! Думаю, зараз гравець відзначиться команди.
Давай тобі пас.
Дідичі молиться, молиться перед ударом. Молиться, розбіг, постріл! Ох, я неймовірно просто.
Кого звати Шмигаль?
Танці, танці, аеробічка пошла.
Танцы, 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 и сводит музыка с ума.
Оп, оп, левенько. Микола так розбігається, як будто з пирака буде. З пирака буде. Злякався, чудак вдарив, блядь, ти ж гониш. В лучших традиціях, блядь.
О, диви, диви, танці, блядь.
Да? Меко злякався грати, чи що? Хорош, Салей, красава!
Іди сам забивай.
Шапочки!
Там було б більше, там півтора було.
Я б теж дав перебити би.
Заб'є?
Мяч не на лінії.
Ну нащо ти його збиваєш?
Ні, Бодька обично последню в штангу б'є, я знаю.
Я суддю збиваю.
Да? Бодя обично в штангу б'є последнє. От, блядь, як би мені не хотілося, ну я серйозно тобі кажу, що.
Заб'є, заб'є.
Вічка, блядь.
Саня аж сам прикрив, блядь. Аж сам так став.
А все, забивав би і все?
Яичко, блядь. Да?
Забивав би і все?
Що так третє?
Пацани, наша десь ігра переноситься вже на 7 вечора. На 7 вечора десь.
Діма, Діма, сам бив би і все.
Що Діма? Діма хоче, блядь, інтрижки, блядь.
Ну, не хочеш бути героєм, блядь, турніру.
Блядь, як Черкашин стоїть. Чуєш? Черкашин стоїть, як Джекі Чан в том фільмі. Хто я?
Знаєш, на тій горі.
Хто я?
І давай там.
В натурі, нахуй.
Поехал.
Да, це кінка.
Во, тут треба було раніше це зробити.
Четко, блядь.
Зняли, Дімас, зняли.
Пафосно и ничего.
Місто викинувся.
Місто, блядь, там
Давайте я. Блядь, ти або втікай, або йди десь туди, за мене.
Каже, або втікає, або втікає.
Або втікай, бо б'є.
Логічно.
Що, блядь, є?
О, зараз Корней дасть пулю, блядь.
Собі не махай рукою, блін.
У мене на маршрутку є.
А?
Ну.
Зараз ногу зламаємо, буде бігати.
Повертається, Сергій дивиться, Сергій не дивиться.
Грай.
Тому є плюси хоч візьме.